Щодня сотні мешканців столиці чекають на термінову допомогу лікарів. Вчасно довести хворого означає дати йому шанс на життя. Та чи розуміють це інші учасники руху? Часто вони просто не зважають на звук сирени та маячки. Але дуже скоро таких безвідповідальних водіїв штрафуватимуть або навіть позбавлятимуть прав. Більше в нашому наступному сюжеті.
Таку ось магічну силу має сирена невідкладної медичної допомоги у Польщі.
За 10 минут никак не успеете.
А так рухається автомобіль швидкої в Україні. Сирена та проблискові маячки – це вже у крові, каже водій Алім.
О, это у нас постоянно. Як заїдеш і так і задом выезжаешь, развернуться никак уже. Не развернется никак.
Чоловік працює у швидкій 37 років, однак за цей час столичні автомобілісти так і не перевиховалися. А ось вам і яскраве тому підтвердження.
І скажіть, будь ласка, а ви не бачили, що тут знак «Стоянка заборонена»? В лікарні. А ви не могли би стати десь трішечки там? Угу. Ну, але ж якщо будуть виїжджати швидка.
Тим часом рушаємо далі.
А, например, стал да стоит так.
На щастя, цього разу автомобіль швидкої прямує не на виклик, однак від цього не легше. Поступатися дорогою реанімобілю добровільно зголошуються одиниці. Однак незабаром усе має кардинально змінитися, і от чому. На такий експеримент нас надихнула ідея законотворців позбавляти водійського посвідчення тих водіїв, які не пропускають автомобілі швидкої та пожежні машини. Тож сьогодні ми долучаємося до тих, хто щодня рятує ваші життя. Можливо, штрафи – єдина панацея від людської байдужості на дорозі. Які саме штрафи здатні покращити ситуацію на дорогах та перевиховати українських водіїв? Таке запитання ми хотіли поставити самим законотворцям. Але, на жаль, нині вони на заслужених канікулах аж до вересня. Усі крапки над «і» щодо нового законопроекту замість відпочивальників розставляє автоюрист.
У Верховній Раді зареєстрований відповідний законопроект. Перш за все, збільшується суттєво розмір штрафів, який буде становити від 4 до 6 тисяч. І також буде передбачено, якщо буде ще й створена аварійна ситуація, водій позбавлятимуть до 2 років водійських прав. Але це у випадку, якщо даний законопроект буде прийнятий повноцінно Верховною Радою.
А поки нові штрафи не набули сили, ми закликаємо самостійно долучатися до світлої сторони та пам'ятати, будь-якої миті в кареті швидкої можете опинитися ви або ваші рідні.